Земляки, здоровлячка, привіз з пошти інвентар, зараз будемо відкривати. Подобається мені те, що коли ти вже раз відклав кошти, потратився і купив знаряддя для тренувань, там гриф, бліни, гантелі, то вони прослужать тобі вірою і правдою все життя, ще й стануть у пригоді дітям, внукам, і при тому з кожним роком вони дорожчають у вартості, тому це, напевно, одне з найбільш корисних і вдалих вкладень, які бувають у нашому житті. А ще, чим мені дуже подобається спорт? Тим, що це здорова звичка, яка в свою чергу при свідомих заняттях звільняє нас від шкідливих звичок. А якщо задуматись і прикинути, порахувати, то в середньому людина за життя витрачає на шкідливі звички грошей еквівалентом з нове авто чи вживану квартиру, будинок. При тому вкорочує тривалість життя, а головне його якість. І з віком справджується поговірка «старість не радість». Тоді як здорові звички навпаки дозволяють зберегти здоров'я і зробити старість часом можливостей, коли в тебе вже є багато вільного часу, багато набутого досвіду і відкладених мрій, які можна втілювати, надолужувати і насолоджуватися ними. Це однозначно наводить на роздуми, і фізична культура, культура зарядки, спорту – це чудова альтернатива, це сила життя, це справді круто. А видів спорту є стільки, що кожна людина може підібрати до душі і замінити ними шкідливі звички, примножувати здоров'я, а не вкорочувати його. А чого тільки вартує сповнене енергії, бадьорості, відчуття після виконаної зарядки, після виконаного тренування, коли тіло каже тобі дякую, розправляється, стає легким і радісним. О, помаленьку обростає інвентарем наша справа. Любо на душі. Бувайте здорові, земляки!